Е, Де знайти артефакти скибка м'яса та колобок для Гаріка? Зараз монтажна склейка. Як забратися на верхівку аномалії Соснодуб? І, до речі, саме на аномалії Соснодуб в квесті е, дістати Гаріку а, ломоть м'яса та колобок артефакт. От саме на цій аномалії, там, де ми зараз поліземо, є артефакт колобок. Значить, починаємо лізти. На карті ми стоїмо ось тут. Let's go. Все, ось таким чином ми залазимо на верхівку, і ось тут ми дістаємо артефакт колобок. До речі, мені повезло зараз внизу, прямо під колобком, артеф... мені потрапився артефакт скибка м'яса. Тобто я їх навіть продавати не буду, я їх е, прибережу для Гаріка. Все. От я в одній аномалії знайшов одразу два артефакти, потрібних для сюжета. І тепер повертаємося сюди. Я їх вже знайшов і віддаємо Гаріку. Скибку м'яса тримай і тримай колобок. Все, ми це зробили.